Припускаємо, що саме тому лютий був щедрий на дощ із російських літаків. Збройні сили збили рекордні 13 ворожих бортів за місяць. У квітні карма також наздогнала ворожий бомбардувальник Ту-22М3. Його підкосили відразу після того, як пілот випустив ракети по мирних українцях під час чергового масованого удару.
Где-то в Богомолове упадет.
І на ці кадри можна дивитися постійно, бо сподіваємось, що десь так само летить у прірву і російська економіка, і сама Росія. Цікаво, що Ту-22М3 українські військові дістали на відстані 300 кілометрів. Тож у росіян з'явився ще один страх. І окрім кораблів, окупанти також почали ховати від українців свої літаки, відводячи їх у глиб території. Але, як відомо, для сил оборони, як і для Святого Миколая, великий кілометраж не перешкода. Тому українці влучно запалювали російські нафтобази, склади озброєння та інші важливі військові об'єкти у різних куточках Росії.